Як сесь хліб ссихаєся, так най душа боржника мого висушуєся, доки він мені свій борг не поверне, най го душу чорна сухота огорне, до мене тягне, веде, гризе, доки боржник мій борг мені не поверне. Слово моє міцне, справа моя ліпка, нині повсякчас і на віки віків. Най буде так. То почули сте заговір практики, якщо ваш боржник довгий час не повертає вам борг. Потрібно на заході сонця взяти кусок чорного хліба, посолити його та прочитати той заговір, що почули сте три рази. Заговоривши хліб на повернення боргу, сховайте його на південному сході своєї домівки. Зазвичай після цього борг повертають повністю і на коротший термін. Коли борг повернуть вам, то дістаньте той хліб та віддайте його птахам та пробачте свого боржника від щирого серця. Є ще декілька практик серйозних по поверненню боргу, але то тільки в індивідуальному порядку.